Друзі, усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Сьогодні будемо обговорювати актуальні новини Херсона та області. До нас приєднається директор Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби Максим Курчик. Закликаю всіх ставити питання у коментарях, якщо вас цікавить, як саме працює служба, які завдання виконує. Ну і будемо намагатися на них відповідати. Далі, як завжди, переходжу до огляду новин. За минулу добу, 21 вересня, росіяни 82 рази обстріляли правобережжя Херсонщини. Через російську агресію 7 людей загинули, 12 дістали поранення. Про це повідомив очільник ХОВА Олександр Прокудін. Херсонську громаду обстріляли 19 разів. Ураження зафіксували в Херсоні, Зеленівці, Садовому, Антонівці, Комишанах та Наддніпрянському. По Херсону випустили 28 снарядів. Також уночі російська армія з артилерії обстріляла Микільське Дар'ївської громади на Херсонщині. Пошкоджено близько 20 житлових будинків, будівлі ліцею та дитсадка. Місцеві жителі не постраждали, інформує Херсонська ОВА. Сьогодні зранку близько 9-ї окупаційні війська вкрили вогнем житлові квартали Херсона. Від отриманих поранень загинув 25-річний чоловік. Ще одна людина поранена. Через влучання російських снарядів виникли пожежі в житловому будинку та гаражі. Псевдодиректорку Генічеського медичного коледжу Анну Грекову судитимуть за фактом колабораціонізму та пособництву державі-агресору. Їй загрожує ув'язнення від 10 до 12 років із конфіскацією майна. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Слідство встановило, що Анна Грекова в серпні 2022 року обійняла посаду псевдодиректора Генічеського медичного коледжу, який незаконно захопили росіяни. Анна Грекова впроваджувала російські стандарти освіти, проводила інвентаризацію майна коледжу та набирала нових викладачів. За її вказівкою розмістили російську атрибутику, викладали навчальні предмети російською мовою. Від сьогодні, 22 вересня, у Херсоні курсуватиме тролейбус номер 11. Маршрут повернули у відповідь на звернення громадян. Про це повідомив начальник Херсонської МВА Роман Мрочко. Тролейбус курсуватиме з мікрорайону Північний до площі Ганнібала з 8:20 до 17:00.
Працівники Херсонського водоканалу отримали від міжнародної гуманітарної організації дві сучасні помпи. Вони вже працюють в одному з мікрорайонів міста. Про це повідомила ХОВА. Заміна зношених систем водопостачання забезпечить безперебійну подачу води херсонцям. Модернізація насосних станцій триватиме в усіх районах. За минулу добу, 21 вересня, у Херсоні під'єднали до електропостачання 829 квартир. Світло з'явилося в трьох багатоповерхівках на вулиці Дорофєєва та у двох багатоповерхівках на вулиці Шенгелія. Про це повідомив начальник Херсонської МВА Роман Мрочко. Станом на 21 вересня в мікрорайоні Корабел поновили електропостачання після підтоплення внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС для 8152 точок обліку з 10 527, інформує Мрочко. Судитимуть депутата Новотроїцької селищної ради від забороненої в Україні партії ОПЗЖ за фактом пособництва державі-агресору. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Слідство встановило, що обвинувачений як засновник та керівник одного із сільськогосподарських підприємств на Херсонщині організував на його території розміщення військової техніки РФ. Чоловік розселяв особовий склад Збройних сил РФ у селищі Сиваське Генічеського району, в будинку культури, школі, дитячому садку та приватних будинках, які вимушено покинули місцеві мешканці. Дбав і про інші потреби військовослужбовців РФ, забезпечуючи їх їжею, побутовими речами, надав для будівництва укріплень сільгосптехніку. Екс-депутату загрожує ув'язнення від 10 до 12 років із конфіскацією майна. А у Херсонській громаді розгорнуто 24 пункти незламності у самому місті та 6 старостинських округах. Пункти незламності – це місця, де передбачені тепло, вода, електрика, мобільний зв'язок тощо. Про це повідомила Херсонська міська рада. Перша заступниця начальника Херсонської МВА Наталія Чахута доповіла на нараді, що пункти незламності в громаді забезпечені всім необхідним. Є генератори, запас пального до них, обігрівачі, ліжка, постелі, достатній запас води та їжі. На Херсонщині 30 населених пунктів, у яких неможливо відновити газ та електропостачання, будуть забезпечувати деревиною й паливом, аби люди могли перезимувати. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив керівник прес-офісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
За його словами, нині продовжуються роботи, щоб підготувати всі села й селища до зими. Але в 10 населених пунктах Херсонщини на березі Дніпра, які перебувають під постійними обстрілами, комунікації відновлювати не будуть. Олександр Толоконніков інформує, що електропостачання мають 188 населених пунктів із 228. У решті сіл і селищах енергетики не можуть відновити світло, оскільки туди постійно прилітає. Ще 10 населених пунктів на Херсонщині зараз без населення. Сили оборони Півдня минулої доби 21 вересня ліквідували 35 окупантів. Також вони знищили 4 їхні човни, танк, 3 гармати, 5 одиниць автотехніки та безпілотник. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Також уражено 2 пункти управління тактичного рівня та пункт управління дронами. Зазначається, що оборонці посилюють вогневий тиск на позиції та логістику росіян. Тож, такими були події останньої доби. І на цьому я завершую огляд новин. Друзі, а я нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та правдиву інформацію. На YouTube-каналі «Вгору» вийшов подкаст про заповідник Асканія Нова в окупації. Переходьте за посиланням у коментарях. Ну а далі будемо говорити про роботу Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби. Друзі, я наголошую, що ви можете писати свої коментарі у чат, будемо намагатися на них відповідати. А до ефіру вже приєднується директор Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби Максим Курчик. Пане Максиме, доброго вечора.
Доброго дня.
Дякуємо, що приєдналися.
Дякую вам.
Тож розкажіть, будь ласка, яким спектром робіт займається служба?
Наразі основним нашим завданням є ліквідація наслідків збройних обстрілів, які окупанти чинять на нашій території, то є зашиття вікон. Ми лагодимо покрівлі, допомагаємо територіальним громадам області в відновленні нормального життя. Крім цього, ми ще надаємо техніку необхідну громадам, яка перебуває під обстрілами. Ту техніку передаємо, і техніка залишається в тих громадах для постійної роботи.
Чи збільшилась кількість заявок за останні кілька днів? Ми знаємо, що останні дні Херсон дуже сильно потерпає від обстрілів. І з чим стикнулися зараз працівники служби?
Так, за останні кілька днів збільшилась кількість заявок в два або в три даже рази. Обстріляв агресор безпощадно Херсон. Останні кілька днів у нас було в день 20-30 заявок на день. Дуже багато прильотів, багато адресів, які були понівечені вікна по 200 вікон в будівлі, по 300 вікон в будівлі, і ми це лагодимо кожен день зараз.
А за яким принципом ви лагодите? Тобто, по-перше, це вікна і ті оселі, де мешкають люди, а потім вже ті оселі, де нікого немає. Чи як ви визначаєте, що
В першу чергу ми робимо вікна в тих оселях, де люди мешкають, де вони є в наявності, де людей нема, ми не можемо зайти в ту квартиру, тому що то є протизаконно. І тому ми, якщо є як варіант, хтось із родичів або близьких знайомих, які можуть відкрити квартиру офіційно, надати доступ до тої квартири, то ми можемо зайти, полагодити вікна. А зайти просто так, на жаль, ми не можемо, тому що це нам не дозволяє закон.
А чи до вас звертаються такі мешканці, які виїхали з Херсона, знають, що їх будівля пошкоджена, і просять вас зайти в їх оселю, полагодити вікна, але немає кому там надати ключа, чи треба писати якусь офіційну заяву, чи взагалі можете ви потрапити і виконувати роботи в такому випадку?
Дуже часто звертаються такі мешканці і дуже часто наполегливо звертаються, але ми зайти в саме помешкання не можемо. Ми можемо це зробити тільки або ззовні, тобто треба нам брати вишку, підіймати працівників на якийсь поверх і там робити, і це вже дуже складно фінансово і так далі. Або ми можемо дочекатись когось із представників таких помешкань, родичів або близьких, які можуть нам відкрити ту оселю І ще треба підписати акт виконаних робіт, що ми там зробили роботи. Тобто не просто зайшли і вийшли, а зробили. Ми ж там матеріали тратимо і так далі. Тому нам також треба звітувати про нашу роботу, і ми не можемо просто так будь-кому зробити якийсь ремонт, тому що він хоче там сусідям або ще комусь. Треба по закону працювати.
Угу. Скажіть, а чи вистачає коштів? Тому що зараз дуже багато б'ється вікон у Херсоні. Чи вистачає служби на всі ці ремонти коштів?
<clears throat> Дивіться, коштів, ну як вистачає? Не вистачає вже ж, тому що, наприклад, по шиферу у нас потреба по області 571 тисяча листів шиферу. Це загальна потреба на область. Наразі у нас є 12 тисяч. Це зовсім не 570, і грошей на закупівлю такої великої кількості шиферу у нас нема. І навіть якщо і була б така можливість, то це у нас працює лише один завод в Україні, який производить цей шифер, і його потужностей на нашу Херсонщину, ну, треба це півроку, щоб він працював тільки на нас, щоб ми могли купити. Тобто це наразі близько до неможливого. По остальним позиціям така сама ситуація, це і ОСБ, це і гвозді звичайні, і піна, і плівка, якою можна тимчасово закрити там якісь дахи і так далі. Дуже багато звернень, дуже мало ресурсів на це.
Скажіть, а чи розглядаються якісь варіанти, як розв'язати цю проблему? Тому що дійсно, якщо в Україні лише одне підприємство виготовляє що тоді робити?
Ну, дивіться, по-перше, громади мають власні кошти, і вони можуть закупати ті ж самі будівельні матеріали самі собі. Вони завжди звертаються до нас, кажуть: дайте нам, дайте нам шифер, дайте нам щось, дайте нам ОСБ.
Мгм.
У мене десь до 10 звернень кожен день з приводу будь-яких там матеріалів, надайте нам, ну купіть собі, у вас же є гроші. Я, ну, не можу І не маю такої можливості. Наша організація, вона обласна, а ми маємо забезпечувати всіх, але обласний бюджет не має таких можливостей для того, щоб ми всіх забезпечили максимально всім необхідним. Тому громади мають трошки теж про себе подумати, про своїх мешканців і самі собі закуповувати ті матеріали, які їм необхідні.
Так, але якщо одне підприємство і <laughs> воно просто не встигає виробляти необхідні матеріали, то це дійсно звучить як неможливо.
Ну, я вам хочу сказати, що місцеві бюджети можуть собі дозволити закупити ну, якусь кількість матеріалів. Ну, там, з приводу того, що там кожна громада там питає, що їм потрібно негайно 1000 листів шиферу, ну, припустимо, то це вони можуть собі дозволити купити самі. Ну, це якщо їм негайно треба, то вони можуть це зробити. У них є така можливість і фінансово, і логістично. Якщо це стосується нашої організації, ми маємо розподіл чіткий. У нас є шифер, ми закупили. У нас є розподіл, який обласна адміністрація зробила. Ми розподілили це, ми всім розвезли той шифер, але громадам треба ще більше. Ну, зрозуміло, що їм треба дуже багато.
Ну, так.
Треба багато. Ну, то, що ми могли, ми зробили. То, що ми далі вже, будь ласка, теж собі допомагайте.
А чи можете розказати, як ви пріоритизуєте, кому перш за все необхідно, як ви визначаєте, кому надавати ці цінні ресурси?
І ще раз, будь ласка.
Як ви пріоритизуєте, кому ці на сьогодні дуже цінні ресурси надавати в першу чергу?
Нема пріоритету, все розподіляється порівну. По кожній громаді однаково.
Угу. Чи можете приблизно сказати, скільки вдалося працівникам служби полагодити будинків та в яких населених пунктах ви вже працювали?
Дивіться, з початку року в нас було 2,5 тисяч виїздів на різні об'єкти. Це і дуже складні об'єкти, де було там більше 500-600 вікон. І там, наприклад, це була там Укрпошта. У нас дуже великий об'єкт. У нас була больниця, лікарня.
дитяча лікарня, яка в 1 січня був там великий прильот, там було більш ніж 700 вікон. І такі об'єкти, ну, ми вважаємо, як це один. Таких об'єктів у нас було більш ніж 2,5 тисячі. Ну, були, звичайно, об'єкти, які там полагодити кришу, там це невеличкі, там 2-3 вікна, були і такі об'єкти. Але ми не рахуємо кількість зробленого, ми рахуємо кількість об'єктів і кількість виїздів. Виїздів було більше ніж 2,5 тисячі.
Чи можете розказати детальніше, як вдається працівникам служби працювати в надзвичайно складних умовах під обстрілами? Можливо, є якісь випадки, які ви б хотіли розповісти нашим глядачам?
<clears throat> За цей час у нас був поранений один наш рятувальник, незначне поранення в ногу. Всі рятувальники, всі ті будівельники, які працюють на об'єктах, вони проінструктовані, вони всі в шоломах військових, в бронежилетах працюють, вони знають, як діяти в случаї активних прильотів, якщо це зараз відбувається, що робити і так далі. Тому за цей весь період, а було багато таких випадків, в нас не постраждав ну, ніхто, крім одного, якого робітника в ногу трішки зачепило.
Як можуть до вас звернутися люди по допомогу?
Це дуже просто. В нас діє гаряча лінія Херсонської обласної адміністрації. Всі звернення, які туди надходять, потім доходять до нас. Телефон гарячої лінії 0800 101 102. Дуже простий. І всі звернення, які туди надходять, вони автоматично доправляються до нас, ми їх оброблюємо, і кожен день ми звітуємо про виконання роботи на сайті, телеграм-каналі Херсонської обласної адміністрації. Кожен день ви можете побачити, що ми зробили в кожен конкретний день.
Пане Максиме, я дякую, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам за вашу працю і на все добре.
І вам на все добре, дякую.
Отже, поговорили про роботу аварійно-рятувальної служби, яка працює по Херсонській області. Друзі, перейду до ваших коментарів. Добрий вечір. А як же людям вижити зимою? Світла нема, води теж, дров немає де взяти. Ну, дивіться, чиновники Херсонської військової адміністрації, вони кажуть, що в тих населених пунктах, де через обстріли не вдається відновити електропостачання, будуть завозити дрова, будуть завозити пальне. І, знаєте, тут дуже важливо, щоб всі мешканці повідомляли, чи дійсно це відбувається. Ви можете повідомляти нам, чи завозяться до вашого населеного пункту, де немає електрики, немає, можливо, якихось інших комунікацій. Все необхідне, все те, що, власне, обіцяє робити військова адміністрація обласна. До нас ви можете звернутися, ну, по-перше, прийти в коментарі написати, ми всі ваші звернення фіксуємо і потім перевіряємо. Також ви можете написати нам на соцмережі. Зараз, секунду. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», ну, у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». У Телеграм можете писати нам у чат-бот, ви його знайдете вгорі каналу. А в Фейсбуці і в Інстаграмі ви можете написати нам в Дірект. Повідомте, будь ласка, який населений пункт, яка там ситуація, чи завозять дрова, чи вистачає їх, і так далі. Якщо є якісь проблеми, повідомте нас також про ці проблеми, тому що, ну, ви могли чути, я розповідала у новинному блоці те, що повідомляють, власне, чиновники. Вони кажуть, що вони готуються, готують усе необхідне <clears throat> для того, щоб люди там, де немає електрики, води і так далі, щоб могли перезимувати. Але знову ж таки, все ж таки, у тих населених пунктах, які вздовж Дніпра, знаходитися дуже небезпечно, і тому краще за все евакуюватися. Тим більше ми знаємо, що зараз вже запрацювала обов'язкова евакуація для родин з дітьми. Ну і взагалі кожному, хто хоче вберегти себе, перезимувати де-інде, варто скористатися цією безкоштовною евакуацією. Також нам повідомляйте, якщо і виникають якісь проблеми з евакуацією, пишіть нам у наш дірект наших соціальних мереж, у чат-бот каналу, щоб ми розуміли, тому що, знову ж таки, чиновники кажуть, що евакуація проходить добре, але, можливо, є якісь проблеми. Можливо, є проблеми з спеціальними автівками для того, щоб транспортувати маломобільних людей. Повідомляйте нам також, якщо у вас виникали ці проблеми. Добрий вечір. В нас нема газу і нема дрів і вугілля, зовсім нічого. Збираюся йти до воєнкома, але анонсування нема, що можливо отримати. Воєнком, не знаю, чи воєнком володіє цією інформацією. Є військові цивільні адміністрації, вони створені на деокупованих територіях, вони також вже створені і на тимчасово окупованих територіях, але на деокупованих територіях є представники військових цивільних адміністрацій, вони не воєнкоми, це інша структура, до них варто звертатися саме до місцевої влади. Зараз це в Херсонській області військові цивільні адміністрації. Звертатися до представників громади. Можливо, у вас є в вашому населеному пункті староста. Старости, вони комунікують зазвичай напряму з керівниками цивільних адміністрацій, перепрошую, і так далі. З приводу анонсів, ну, треба запитувати все ж таки, не в кожному населеному пункті кожен староста і той представник, хто розповсюджує анонси, як працює, не знаємо. Але дивіться, ми спостерігаємо за ситуацією стосовно дрів, вугілля, ми повідомляємо те, що стає відомо. Ми також запрошуємо на ефір і розпитуємо чиновників про це. Вони кажуть, що, звісно, все вони готують, все буде добре. Хоча проблеми, звісно, є, тому, будь ласка, повідомляйте нас про ці проблеми, ми будемо їх озвучувати, будемо їх доносити до чиновників. Якщо дійсно не вистачає дрів, вугілля, ви збираєтесь їх купити, ну, це, я думаю, що можна вирішити, треба це озвучувати, давати резонанс по конкретному населеному пункту. До речі, повідомте, який саме це населений пункт. Так. Доброго вечора, мужні херсонці, бажаю здоров'я і перемоги. Бережіть себе. Дякуємо вам за коментар. Друзі, я бачу, що на цьому ваші коментарі завершилися. Я хочу нагадати наостанок, що ви можете також звертатися до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Консультації правовики надають безоплатні, тож занотовуйте собі номери телефонів, які ви бачите на екрані. Звертайтеся до фахівців з понеділка по п'ятницю з 9 до 17.
Ну і на цьому я завершую наш тиждень інформаційний. Дякую всім, що ви були з нами на ефірах. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, підписуйтесь на наш YouTube канал «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, щоб бачити всі наші анонси, коли в нас починаються прямі ефіри. Ну і я вже чекаю на вас наступного тижня. Будемо знову-таки спілкуватися про те, що відбувається в Херсоні та області, запрошувати фахівців на розмову. До речі, ви також можете писати нам, яких би фахівців ви хотіли би послухати, і писати свої проблеми. Ми завжди реагуємо на ваші коментарі. Також нам повідомляють стосовно газу і дрів, і вугілля немає, це Білозерка. Ну, дивіться, повторюся швиденько, що керівництво військової адміністрації обласної повідомляє, що вони готують ці дрова і мають їх завести. І, будь ласка, тримайте нас в курсі, повідомляйте, якщо їх дійсно не буде, то будемо цю інформацію обов'язково розповсюджувати. Друзі, дякую всім, що сьогодні були з нами на ефірі. Тихих вихідних і на все добре.